Доброго дня, колеги. Продовжуючи спілкування з вами про комунікацію з пацієнтами та їх родинами, ми сьогодні розберемо тему повідомлення поганих новин, яка є однією з таких більш просунутих навичок лікаря і є, звичайно, непростою. Сьогодні для того, щоб навчати повідомленню поганих новин, використовують симуляційні тренінги, коли ви повідомляєте погані новини навченому актору. Такі техніки використовуються в медичних школах США, Польщі та України. Але через, звичайно, технічні можливості не завжди є можливість і кожному лікарю-інтерну пройти такий тренінг, тому ми хочемо записати цю інформацію для вас про основні принципи повідомлення поганих новин і сподіваємося, що у вас буде можливість попрактикувати цю навичку не тільки на симуляційному тренінгу, але також і подивитися, як це роблять більш досвідчені лікарі на ваших клінічних базах, і також, можливо, спробувати себе у повідомленні таких новин. Проте дуже вам раджу, перш за все, гарно підготуватися до цього і робити це тільки тоді, коли ви вже впевнені, що ви готові це зробити. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, пригадайте випадок, коли ви повідомлювали погані новини з пацієнтом або його родині, і подумайте про те, як все пройшло. Чи ви планували цю розмову заздалегідь, і, можливо, що б ви могли покращити наступного разу. Ну, а я розпочну демонстрацію екрану, і я підготувала також невеличку презентацію по цій темі з основними моментами, основними правилами та способами, які сьогодні використовують в світі для повідомлення поганих новин медичним працівником. Повідомлення про неприємні новини, перш за все, включає підготовку, як я вже сказала. Важливо розуміти, які емоції ви очікуєте отримати в результаті цієї розмови. Далі це, власне, сама розмова, яка має бути спокійною та детальною. І, звичайно, ви маєте використовувати індивідуалізований підхід та підтримка, яка може бути надана в кінці розмови, а також певне подальше планування дій, що потрібно робити пацієнту надалі або його родичам. Це така певна стадія вже після самої розмови про погані новини.
Курс mhGAP, який ми рекомендували всім вам пройти, вказує на 5 не при повідомленні поганих новин. І це такі прості моменти, вони стосуються не тільки саме поганих новин, а взагалі комунікації з пацієнтами. Не думайте, що все знаєте, не бійтеся, не симпатизуйте, а співчувайте. Тобто кажіть про те, що ви розумієте емоції людини, не ускладнюйте повідомлення і, звичайно, не нехтуйте побудовою стосунків або довіри між пацієнтом та медичним працівником. Щодо самих поганих новин, якщо мова йде про смерть, а, на жаль, в нашій спеціальності це досить часто саме мова йде про смерть, то коли людина стикається з такою новиною, вона проходить умовно 5 стадій прийняття смерті, починаючи від заперечення, гніву, депресії, певної торгівлі, коли ви вже починаєте щось обдумувати, так, і прийняття, коли вже пацієнт або його родич приймає сприйняту новину. Так це може виглядати в призмі часу. І <clears throat> ми, як люди, які бачать родичів пацієнта в цій чи іншій стадії, можуть це певним чином враховувати. Для повідомлення поганих новин загальновідомо декілька різних протоколів. От, всі вони, звичайно, включають підготовку, включають створення певного середовища, самої фази комунікації, коли ви уважні до емоцій людини, коли ви чітко кажете те, що сталося, у зрозумілій манері. От, коли ви певним чином підтримуєте або відповідаєте на емоційну реакцію пацієнта або його родини, і далі або робите підсумки, або озвучуєте якусь стратегію, що робити далі, заохочуєте та підтверджуєте емоції і так далі. Тобто ці алгоритми, вони є схожими за своєю суттю, ми розглянемо лише один із них, проте, якщо вам цікаві інші з них, ви, звичайно, можете знайти про них більше інформації. Отже, алгоритм Spikes виконується, складається з таких шести компонентів. Перше – це сама сама територія або локація, яку ви вибираєте для розмови з пацієнтом. Друге – це певне сприйняття, тобто щось, перш за все, запитати, чи пацієнт готовий сприймати інформацію, от, і наскільки він себе сьогодні почуває і так далі. Далі запрошення або invitation, так, чи запитання, чи ще раз, можливо, чи готовий пацієнт сприймати інформацію, чи хоче він знати все, як є насправді. Knowledge – це надання самих знань, тобто простої, чіткої інформації. І це емоції, тобто відповідь співпереживанням. І останнє – це певні підсумки або певна стратегія, що робити далі. Давайте спробуємо зупинитися дещо детальніше на цих етапах повідомлення інформації. Перше – це сама підготовка. А це певний план бесіди, тобто ви вже знаєте, яка інформація відома пацієнта, яка ні. Або ви вибираєте приміщення, воду, серветки, можливо, виключаєте телефон, можливо, кажете колегам, що мені потрібно 20 хвилин для розмови з родичем пацієнта, будь ласка, дайте мені цей час, не телефонуйте мені в цей час. От, інколи це якісь вступні запитання до пацієнта. Далі інформованість. Да, це, перш за все, це, мабуть, перевірка все-таки даних, чи це та людина, з якою ви маєте говорити. Так, це може бути дуже важливо, особливо, якщо по телефону ви спілкуєтесь. От, це певний вступ, вступна інформація. Дозвіл або запрошення. Запитати, чи пацієнт готовий почути все про свій діагноз, от, наскільки він готовий почути все те, як є. От, чи хоче він також, щоб його дружина, партнер, можливо, родич почув це. От, у випадку, коли ми повідомляємо про смерть, дуже важливо запитати, можливо, є людина, яка може підтримати цього родича. Наприклад, якщо це літня людина, вагітна жінка, можливо, їй варто покликати чоловіка або, наприклад, свою дочку, для того, щоб вона могла її підтримати, і для того, щоб ви не розповідали декілька разів одну і ту саму історію. Знання або вже сама безпосередня інформація про хворобу. Тобто, зазвичай робиться деякий вступ про отримані результати обстежень, або про те, як пацієнт був прооперований, там, не знаю, колись, потім він знаходився в відділенні інтенсивної терапії, його стан був важким, він не мав покращення. Ну, тобто певна така динаміка, і далі повідомлення чітко, однозначно того, що вам потрібно сказати, що ми діагностували у вас цукровий діабет, або ми діагностували у вас рак, ваша мати померла і так далі. Після надання повної інформації зазвичай ми очікуємо на такий певний емоційну відповідь, і зазвичай потрібно дати час пацієнту для того, щоб він сприйняв цю інформацію. І можна також тут казати, що я розумію ваші емоції, розумію, як ви почуваєтесь. От, плакати – це нормально, взяти руку, якщо це прийнятно, запропонувати води. І остання частина, компонент – це підведення підсумків або визначення стратегії. У випадку з важким діагнозом це певне планування, до кого звернутися далі. Якщо пацієнт знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, то ми маємо проговорити, що надається необхідна допомога, проводиться лікування, проводиться там штучна вентиляція легень і так далі. От, і певну таку стратегію сформувати. Да? Якщо це людина, яка померла, то все одно потрібно якийсь план намітити, наприклад, там вам потрібно принести документи завтра, або вам потрібно написати заяву там, і так далі. Тобто не закінчувати цю розмову на трьох крапках, так, на такому якомусь, на невизначеності, так, просто її певним чином постаратися закінчити. Це ще одні такі інформації для підходу Spikes. Можливо, тут є деякі моменти, які ми упустили. Так, це, до речі, конфіденційність, що є дуже важливим. Ну і ми сказали, що потрібно виділити необхідний час, запросити родичів пацієнта. Етап проінформованість, все зрозуміло, дозвіл, чи хоче знати пацієнт все. Хвороба – це отримання результату обстежень, вираження свого ставлення, повідомлення самої інформації. Емоції, так? Плакати – це нормально, взяти за руку, запропонувати води, зробити паузу тиші. І шостий етап – це формування плану дій, порадити, до кого звернутись, призначити наступну зустріч. Протокол ABCDE є досить схожим, і я не буду зупинятися на ньому, але пропоную вам, якщо ви потребуєте, зупинити на цьому відео та детально перечитати протокол ABCDE, а також протокол PEUTER, який теж є досить схожим і складається з підготовки, оцінки, попередження, розповіді, емоційної реакції та перегрупування.
Отже, дуже важливим є розвивати свої комунікації з пацієнтами, і достатній досвід у цьому дозволить зменшити відчуття тривоги як медичному професіоналу, так і самому пацієнту або його родині. Розуміння процесу сприйняття смерті та правильне повідомлення про погані новини є, безумовно, важливими аспектами для медичних фахівців, хоча ця навичка набувається досить складно, так, з часом, і тому вам теж потрібен час на оволодіння цією навичкою. І, звичайно, ефективне спілкування є основою взаєморозуміння та довіри між пацієнтами та медичними працівниками, і лікарі не можуть, звичайно, практикувати медицину без навички ефективного спілкування. Тому, колеги, я сподіваюся, що ви віднесетеся з усією увагою до цієї теми та будете відповідно практикувати на практичному занятті. Дякую вам.